Ми, як завжди, займаємось креативом, поліпшенням якості наших та ваших майбутніх виробів. Ми на підприємстві впровадили лазерне зварювання. Подивіться, які ми отримуємо зараз шви. Майже не використовуємо зачисних кругів. Дуже виходить швидко, якісно. І вироби після молоткової покраски, після порошкової покраски, коли на них дивишся, все одно, що вони виточені на якихось токарних чи фрезерних верстатах, но не зварені. Виглядає просто чудово. І усі вироби поступово зараз будуть переведені на лазерне зварювання. Краща якість. І ми дуже цим пишаємось і задоволені. Дякую усім!